Прошу, якщо вам не важко. Якщо, якщо вам не важко, то не
І що? Заяви так не пишуть.
Ви як державні чиновники ви просто можете написати згідно статті дев'яносто четвертої Конституції України, що ви вважаєте, що, що президент має
Так. Хорошо, я зайду на роботу, напишу, принесу вам покажу, що
Ми
заветувати,
заяви не буду.
попросили, попросили би тут вас.
нічого більше немає абсолютно.
Ви що, сумніваєтесь, що я напишу, принесу вам, так?
Вчора я усно оголосив заяву. Хто чув?
Не, не, не чули ми.
Ви ж
Чули не
С
не на
було.
Т Б, один плюс один,
коліні писати, правда?
От Рудницький, Рудницький, Рудницький написав заяву, це нормально
дванадцятий канал, зік.
Рудницький написав заяву, нема проблем.
і все.
Слів нема, і ми
Так.
Значить, я вам ще раз скажу, усно
звернемося.
Зверніться, так.
оголошено в засобах
Хороше, так.
Портрет вже зняли, Рудницького
інформації.
Так, так.
вже, вже він
Під
Кожен робить так, як
написав.
ноги кинути.
вважає за потрібне.
Що під ноги кидати?
Нації. Ми підтримуємо, це я вам точно кажу.
Як під ноги кидати?
Ми напишемо і вам принесемо зараз.
Так, будь ласка, то це ж хіба вам хіба, хіба вам тяжко так написати?
Це ж не на коліні писати, так? Чи як?
Це крісло, будь ласка, дозвольте крісло.
Не тяжко, ні. Не тяжко, так. Ви хочете, щоб я, може, на площі на ринок сів писати заяву, чи як?
Та ні на чого ринок, то ви біля, біля адмін, біля адміністра...
За, за, за таку святу справу, як за мову, я думаю, що навіть і на площі ринок можна
Так.
Щоб ви не
Біля адмін.
написати.
сумнівалися, все до мене в кабінет, я розпишу і заберете заяву. Так.
Навіть, навіть на площі ринок.
Пішли. Ходіть зразу, хтось один хай.
Якби вам не було байдуже, ви би зразу написали і не торгувалися тут.
Нічого, ну напишуть.
Да.
Торгуємо за душу. Чортові ода.
Я за єдину державну українську мову.
Можна таки до президента звернення, якби шапку написати.
Та яке до президента? Я оголосив свою позицію. Що я маю до президента писати?
Так не є, немає шапки заяви. Президенту України Віктору Федоровичу Януковичу. Знизу прізвище, підпис.
Це позиція людини.
Я написав до депутатів Верховної Ради.
На що заява? Позиція людини.
Пішли, пішли, пішли.
Вам відома?
Та, проходіть, якщо вам, якщо вам стидно писати таку заяву, ну
Що Я ж написав, звернувся до депутатів Верховної Ради.
якщо вам стидно таку, якщо вам стидно таку заяву писати,